Президент США Дональд Трамп – російський агент, завербований ще за часів КДБ і має позивний Краснов. З такою сенсаційною заявою нещодавно виступив колишній високопосадовець Казахського комітету національної безпеки генерал Мусаєв. У 1987 році, стверджує казахський генерал, я служив в 6-му управлінні КДБ СРСР у Москві. Найбільш важливим напрямком роботи 6-го управління було вербування бізнесменів капіталістичних країн. Саме того року нашим управлінням було завербовано 40-річного бізнесмена зі США Дональда Трампа на псевдо Краснов. Доказів Мусаєв не навів, але ми вирішили розібратися, чи може в принципі Трамп бути російським агентом Красновим. Для цього покоперсалися в брудній білизні американського лідера і у системі вербування радянськими, а потім російськими спецслужбами. З цього дослідження вийшло дуже багато цікавого, тож вмощуйтеся зручніше і слухайте уважно. Слава Україні! Я Олег Криштопа, а це значить, що ви на каналі Історія для дорослих. Підпишіться на нас, якщо ще не зробили цього, а ми розповімо вам усе про таємниці минулого. Підтримайте нашу роботу на Патреоні та донатами на розвиток англомовного YouTube каналу про історію України і Росії, тобто Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. А зараз до агента Краснова, <clears throat> перепрошую, президента Трампа.
If Putin likes Donald Trump, I consider that an asset, not a liability.
Отже, генерал Альнур Мусаєв, екс-керівник Комітету національної безпеки Казахстану, колишній радник у справах національної безпеки президента Республіки Казахстан, заявив: Росія сподівається знайти підтримку Трампа щодо плану, аби Центральну Азію та Східну Європу зробити зоною впливу РФ. Бо президент США Дональд Трамп Що ж, якщо щось виглядає як качка, крякає як качка, плаває як качка, то швидше за все це і є качка.
Агент Кремля.
Бо не тільки генерал Мусаєв каже, що Трамп качка, <clears throat> тобто агент. От навіть Guardian свого часу про це написали. Це публікація від січня 2021-го, уже після першого терміну Дональда в овальному кабінеті і ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Стаття базується на уривках з книги «Американський компромат. Як КДБ культивував Дональда Трампа» авторства журналіста Крейга Ангера про нібито приналежність нинішнього американського лідера до радянської агентури. Що ж, давайте співставимо ці дослідження з реальною біографією Трампа. І що ми отримаємо? Дональд Трамп народився у 1946-му в Квінсі, це передмістя Нью-Йорку. Якимись інтелектуальними суперздібностями він ніколи не вирізнявся. 2 роки в університеті Нью-Йорку, потім ступінь бакалавра в Пенсильванії. Далі робота на бізнес батька, оренда нерухомості в Нью-Йорку. Знову ж таки, нічого визначного та екстраординарного. Аж доки Дональд не знайомиться з ось цією ефектною жінкою. Це Іванна Зельнічкова, чеська модель, його перша дружина. До речі, для неї Трамп далеко не перший і не останній. Ангер та Гардіан стверджують, саме після одруження в 77-му році Трамп вперше з'явився на радарі у російського, тоді ще радянського КДБ. Трамп став об'єктом шпигунської операції, яку контролювала розвідка Чехословаччини у співпраці з КДБ. І от, через 3 роки після одруження Трамп відкрив свою першу велику нерухомість – готель Grand Hyatt New York. Для готелю Трамп придбав 200 телевізорів у радянського емігранта Семена Кісліна. За словами Ангера, той співпрацював з КДБ. Кіслін, звісно, спростовує. У 87-му році Трамп та Іванна раптово поїхали в Радянський Союз, відвідали Москву і Ленінград, тепер Санкт-Петербург. Під час поїздки, як твердить Guardian, Дональда підгодували розмовами про те, що він повинен піти в політику. Трамп був ідеальною ціллю у багатьох відношеннях. Його марнославство, нарцисизм зробили його природною ціллю для вербування, робить висновок Ангер. 87-й рік в СРСР начебто перебудова, але радянські війська все ще в Афганістані, все ще триває холодна війна і гонитва озброєнь. Радянська Росія вже відчутно програє і благає про перемир'я. Мовляв, потрібне роззброєння. Адміністрація президента США Рональда Рейгана між тим добиває ворога. У цей час маловідомий бізнесмен Дональд Трамп зустрічається в Москві з лідером СРСР Михайлом Горбачовим.
Оце так несподіванка.
І що робить Трамп, повернувшись до США? Вкладає великі гроші у рекламні статті про те, аби США не витрачали гроші на захист інших країн. Гроші, які, за його словами, знадобилися б і всередині країни. Нічого не нагадує. А ще планує балотуватися у президенти Сполучених Штатів Америки. Ось важливий документ. Стаття New York Times від вересня 1987 року. Зацитуємо газету, там дуже цікаво. Містер Трамп, республіканець, сьогодні вранці купив рекламні оголошення на всю сторінку в трьох великих газетах по всій країні, щоб висловити свої погляди щодо зовнішньої політики. А радник повідомив, що містер Трамп планує поїздку у жовтні до Нью-Гемпшира, де відбудуться перші президентські праймеріз. Містер Трамп, якому 41 рік, не має особливого досвіду у зовнішній політиці. Однак у липні він поїхав до Москви, де зустрівся з радянським лідером Михайлом Горбачовим.
Нібито темою їхньої зустрічі був можливий розвиток паном Трампом розкішних готелів в Радянському Союзі. Але заклики пана Трампа до ядерного роззброєння також були добре відомі росіянам. Отже, 38 років тому Трамп після поїздки в СРСР і особистої зустрічі з Горбачовим раптом запрагнув стати президентом США і пропонував Америці відмовитися від зброї та підтримки Європи. Це тільки мені дивно. Звісно, тоді у 87-му орендодавця та власника казино Дональда Трампа за намір балотуватися у президенти просто висміяли, навіть самі республіканці. Ба більше, уже за кілька років він мало не збанкрутував, але не потонув. Його донька від першого шлюбу Іванка Трамп, до речі, згодом була помічена у зв'язках з наближеним до Кремля олігархом Романом Абрамовичем. Ба більше, у Іванки та її чоловіка Джареда Кушнера спільний бізнес з дружиною Абрамовича. Цікавий нюанс. У 2022-му колишня дружина Трампа Іванна раптово померла. Офіційна причина – падіння зі сходів, удар тупим предметом в голову.
Совпадение? Не думав.
Що було далі? У 2013-му Трамп знову їде в Росію, буцімто на конкурс «Міс Всесвіт». Всього 2 доби в Москві в готелі Ріц-Карлтон і одразу назад. Конкурсом задоволений, заявляє Трамп. Є версія, що крім відвідин конкурсу, у Трампа була й інша мета – зустріч з президентом Путіним і головою ФСБ Росії. Доказів, звісно, нема, а Трамп та Путін дуже показово від цієї ймовірної зустрічі відхрещувались. І після другої поїздки в Москву Дональд знову балотується у президенти США. Цього разу вже цілком серйозно і дуже успішно. І робить усе, щоб розвалити трансатлантичну єдність, а ще постійно лестить Путіну. Мало не зізнається йому в коханні. Агент Краснов? Доказів поки нема. Але ми пам'ятаємо, якщо щось виглядає як качка, крякає як качка, плаває як качка, то швидше за все це і є качка. Дональд Дак, перепрошую, Трамп. Про багатьох російських агентів у США уже відомо. Пишіть в коментарях, чи хочете послухати їхні історії. Залюбки розкажемо. А ще підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, підтримуйте нас на Патреоні та просто донатами для розвитку англомовного YouTube каналу про історію України та Росії, тобто Московії. А головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!